Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Погода в нас, коротше, ніяк. Зрання падав дощ. Тепер сонечко. Вивів коні, коні вже знов. Дивіться, яка перемога з Дорою разом. Коротше, ми вирішили продати перемогу, тому що нам три коні не потрібно. Лишимо собі Дору і Мілана. Перемога вже має по тілу почти метр сорок. Зараз. Але мухи капець. Перемогу ми вже тут навчили. Для того, ну, в стайні припинаємо. На полі, як бачите, на ланці. Лошичка спокійна. Такий от екземпляр. То дочка Барі. Для нових підписників, може хтось знає, хтось не знає. Дочка Барі, то дочка Хілтона. Такий от екземпляр. Забрали ми від кобили її рівно в чотири місяці. О, о, перемога. Але нічого, дякувати Богу. Даємо трошки зерна. Так що вона. Коротше, я так думаю, я так думаю, напевно, що ми тут її не поміряємо. Давай, Владик, давай, дзембай ту.
Я за
Ну то його бери її до стайні, в стайні поміряємо.
На.
Вона буде скакати, дуріти, дзембай. Але чекай, чекай, злапай перше ту. А перемогу дай мені, бо вона.
На, давай.
О, перемога, о. Ходи, я тебе спущу, ходи. Ходи сюди. Та я розумію, що тебе кусають, що я тобі зроблю? Зараз будеш в стайні. Ого. Одною рукою незручно. О, перемога. Таке от лошадко. Вона теж має такі обхвати нехилі, різ має дуже гарний. Це велика кобила. Кобила буде то, що треба. Просто зразу скажу вам так чесно, просто в планах не було Мілана. Ми не планували купити. Ех, пішла до стайні, знає. Не планували купити жеребця. Але як є, так є. Думали зразу тримати перемогу і цей. От. Вау! Ну а то, щоб ви розуміли, нема чим, коротше, їхати. І все. Що-небудь. Нема чим їхати. Думав зразу купити якусь каліку таку ж. А, ти мені ще туї поламай.
Щось якогось старого коня просто щоб робив, але теж не варіант. Ти кор... На, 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 прямо. Коротше, ми вирішили. Купили Мілана. Мілан нам підійшов повністю по всьому. Ми, практично ми вже об'їжджений. Ще не. Є нюанси по Мілану, але нічого, Бог добрий. Головне, що він спокійний. Реакція на коні, ну. Воу! Перемога, давай віжте. Чекай, я той, чекай, я покажу, зараз, вона зараз забіжить. Покажу, як Мілан реагує, як коні заходять. Давай! Коротше, проблем з Міланом нема ніяких. А, ти закрив, добре, ляля. Наш Мілан. Давай на місце. Реакція. Вау, вау, динаміт! Чого йдеш до нього? Вау! От така от реакція. Може вже і привик, може як, ну але ну, він досить спокійний. Навіть немає він цицьки, ти! Є на місце, перемога. Там вставай, о! От там і стій. Нема, коротше, з ним проблем ніяких. Має такий розкольчик. Може трошки, може, але я не думаю, ну, я, мені здається, що не підхудла. Я їй даю так нормально.
Я забув той.
Так нормально їсти.
Не бійся то. Дора, хопиш зараз.
Долі трохи прибавили, пайку, вона якась така стала, такий живчик, що капець.
Що перемога? Зараз я там перемога.
Добре. Треба їх зараз напоїти.
Іван!
Мілан був, був теж припнутий. Коротше, ми чуть інфаркт не дістали з Владом. Виходимо, виходжу, коня нема. <laughs> Він собі пішов туди, там далі за корчі і пасе. Урвав припін.
Не вовні всі відв'язав.
Як ся відв'язав? Та він ланц перервав, як ся відв'язав? Що не видиш там кусок ланца? Ну, бери рулетку, ну міряй.
Ставиш мені?
Така от наша красуня перемога. Дасть Бог хтось собі купить, я думаю, не пожаліє, лошечка гарна. Гарна, спокійна. Тут сильно стискай.
дев'ятнадцять.
Скільки?
Саме менше дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять нога. А ну обхват який.
На, саме сильніше, от, метр тридцять вісім.
Скільки? Метр тридцять вісім?
Так.
А ну по тілу покидай рулетку. Метр тридцять вісім обхват грудей.
Метр сорок три.
Метр сорок три. Скажу, метр тридцять. Навіть метр тридцять один має висоти вже. По лінійці була, буде мати. Бери задну ногу.
Га?
Бери ноги. Лошичка.
Дай ногу.
Лошичка, бери другу. Лошичка досить спокійна.
Дай другу. Дай другу перемогу.
Практично,
Дай другу.
практично готували її для, готували її для себе.
Дай ту ногу.
Але просто смислу. Смислу немає її тримати, тому що для чого мені три коні, просто щоб водити пасти, гній кидати. Ну, то таке. Може комусь треба, комусь щось сподобається. Лошичка буде немала. Бо ту, що кобила була велика, кобила була турійська. Каже, жеребець чистокровний першерон. Тато її чистокровний першерон Барі. Лошичка досить спокійна, адекватна, веде себе дуже нормально, вже відлучена від кобили. Я думаю, що нічого їй то не пошкодило, бо писали, що там заскоро. Можливо, заскоро, не спорю, спорити не буду, бо ясно, щоб було краще, але, як я все кажу, на все є свої, на все є свої причини. На все є свої причини. І такі от у нас справи. Номер телефону лише в описі. Кого зацікавить такий екземпляр, номер телефону я лишу в описі. Наразі дякую вам всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. До нових зустрічей. Слава Україні!